Filippo Grandi, Верховний комісар ООН з прав біженців, заявив, що нині ми свідки найбільшої в Європі кризи біженців з часів Другої світової війни. Психологи теж б'ють на сполох. В інтерв'ю таллінському виданню «Delfi» Анжеліка Коллі-Шамне, доктор психологічних наук, професор Криворізького державного педагогічного університету України, зазначила, що вимушена міграція завжди вважалася найбільш кризовою. А українська має ще й свою специфіку. Від'їзду передували травматичні та стресові події – бомбардування, сирени, жертви серед мирного населення. Українці змушені за дуже короткий термін залишати не тільки рідну країну, власні домівки, а й відмовлятися від звичного життя і перекреслювати плани. Вони також втратили свої життєві орієнтири та почуваються відірваними від свого коріння. Чимало українців, які рятуються від війни в інших країнах, мають психологічні проблеми. Сором, відчуття провини та жалю. А з ними проблеми з емоціями, нічні жахіття. Та, власне, і особиста ефективність майже дорівнює нулю. Тисячі українців, які залишили свої домівки через війну, переживають провину вцілілого або синдром відчуття провини за виживання. Як розповідають психологи, синдром вцілілого – це комплекс складних та важких переживань через те, що ви опинилися у безпеці чи кращих умовах, ніж ваші друзі, знайомі чи рідні. І це геть не ваша провина.
Важно понять и разделить, где сфера твоей ответственности, а на что ты не можешь повлиять. Началась война, на это не мог повлиять тот, на кого напали. Ну никак. Э, сфера ответственности родителя — побеспокоиться о безопасности детей и о собственной безопасности, потому что от этого зависит выживание ребенка. Беспокоиться человек может как? Разными способами, в том числе переместив себя в безопасное место. Люди, которые сюда приехали, они это сделали.
Не варто думати, що ці емоції пройдуть самі собою. З ними обов'язково треба працювати, адже життя з постійним почуттям провини не приносить задоволення. Робота ця індивідуальна і кожен вибирає свій шлях.
Забота о других, э, осознавание того, что ты не всесилен, забота о насущных потребностях собственных и детей, в общем-то, помогают как-то справиться с этим тяжелым чувством, с этим комплексом тяжелых чувств. Ну а если ситуация такова, что ни то, ни другое, ни третье не помогает, то, может быть, стоит более глубоко поработать индивидуально с помогающим специалистом, психотерапевтом, психиатром, психологом. Мы все разные.
Шукайте позитиву, допомагайте іншим і змінюйте тільки те, що в змозі змінити.
За свое поведение, мысли, чувства каждый отвечает в индивидуальном порядке, поэтому принимать ответственность за то, что делают другие люди, это тяжело, невозможно и не нужно.